Всім привіт! Я вирішив зняти продовження виживання в The Long Dark зараз, а не на новому ноуті, тому що я думаю, я буду збирати ці гроші аж до літа, якщо не до вересня. Тож, щоб не забути про цю рубрику, і якщо чесно, я зараз і не знаю, що оригінального зняти, тому я зняв ось ці 5 днів. І, до речі, тепер є плейліст з усіма серіями виживання, щоб вам було зручніше передивлятися. Ну, думаю, зі вступом закінчив, і тепер можна перейти до самої гри. День 16. Я почав з того, що згадував, на чому я зупинився минулого разу, та переглядав свій інвентар, щоб дізнатися, які речі я зібрав. Це зайняло деякий час, але вже через пару хвилин я вирішив все-таки збігати до кінця в той куток локації, до якого у минулій серії, точніше 15-го дня, я не дійшов через неочікуваний туман, у якому я боявся заблукати. Піднявшись по горі, переді мною повстав міст, на якому стояли давно покинуті автівки. Я трошки в них оглянувся, зібрав їжу, порвав одяг для тканини, та коли я хотів підійти до останньої машини, я пересрався. В декількох метрах від мене розголювався ведмідь. Розуміючи, що у битві із ним я вийду мертвим, я прийняв дуже розумний вибір тікати якомога далі. Але перед тим, як остаточно піти звідси, я залишив мітку на дорозі, щоб не забути про повернення на цей міст. Далі я дуже довго повертався у Мілтон, і дякую розробникам, що зробили функцію автоходьби, і мені не обов'язково було натискати клавіші. Тому поки головний герой йшов, я міг піти собі чай налити. Добравшись до двохповерхового будинку, де я знайшов імбові чоботи, я згадав, що мені в Ютубі попадався туторіал, як можна малювати мапу у грі. Для цього треба взяти з каміну шматок вугілля і у круговому меню треба вибрати навігацію, шмат вугілля та намалювати територію. Єдиний мінус – це те, що я міг намалювати тільки невелику область, і ще я на ній сам не відображався, як це у сюжетному режимі гри, тож довелося вчитися користуватися мапою. Через деякий час я вирішив піти у інший куток Мілтона та натрапив на ферму. Я побачив будинок і вирішив туди зглянути, але підійшовши до дверей, гра попросила відкрити двері ключами, яких у мене не було. І Бог зна, де вони могли взагалі заспавнитися. Але мені дуже пощастило знайти ключі у тракторі навпроти хати, тож багато часу у мене не зайняло. В будинку я позбирав лут, знайшов нові рукавиці, взяв вугілля для мапи і так закінчився цей день. День 17. Прокинувшись, я трохи полагодив одяг, поснідав теплою їжею та, вийшовши на вулицю, скинув непотрібні речі, щоб зменшити вагу рюкзака. Я вирішив піти за дім фермера, щоб оглянути місцевість, і таким чином я опинився за церквою і вирішив повернутися у Мілтон. Не знаючи, чим зайнятися в цей день, я вирішив оглянути усю цю територію, тому я пішов далі від заправки і знайшов там тюремний автобус під завалами. У нього потрапити я не зміг, тому пішов лазити по сусідній горі. Розглядаючи краєвиди скал, я побачив домівку, яка стояла на пагорбі над Мілтоном. Всередині я знайшов книгу по шиттю та ще один револьвер, але він мені не був потрібен, бо у мене вже був свій. Побачивши, що персонаж від цих походеньок дуже виснажився, я вирішив поспати. І ось так неочікувано закінчився цей день. Взагалі непродуктивний видався, але далі було дещо цікавого. І, до речі, ніч я все-таки не зміг проспати, тому вирішив прочитати книжки, що в мене були. І поки читав, на дворі з'явилося гарне полярне сяйво. Після любування природою я все-таки дочекався ранку.
День 18. Коли сонце вийшло на горизонт, я поснідав і рушив далі оглядати кутки Мілтона. Прийшовши в тупік, я згадав, що у минулій серії я десь знайшов пам'ятку у схованці, і вона була біля того мосту, де я з ведмедем зустрівся. Тож я вирішив зайнятися в цей день знахідками тайника. Пройшовши дуже велику дистанцію, я все-таки доліз до мосту і почав пошуки схованки, але була неприємна ситуація. Ця грьобана туша шерсті все ще кружляла тут, на тому місці. Тому мені довелося вести себе дуже обережно, щоб цей ведмідь мене не з'їв. Поки я ходив, кружляв, шукав цю сховку, яку я, до речі, так і не знайшов. Коли я почав вилазити з-під мосту, у мене серце просто пішло в п'яти. Ця тварюка пішла по моєму сліду і спускалася прямо до мене. Розуміючи, що я зараз вже не повернуся живим, я почав думати, як вилізти з цієї дірки. На моє щастя, я помітив повалені дерева, пройшовши по яким я все-таки виліз на міст. Користуючись ситуацією, що ведмідь ходить під мостом, я вирішив перевірити, що він там так охороняв і не давав мені пройти. І там був просто тупік і все. Навіть ніякої печери, просто нічого. Від цього сумного факту я почав повертатися назад додому, але мене зацікавив поворот кудись, тому я вирішив туди. Цей шлях привів мене до печери, і схоже, що вона могла привести мене на нову територію, тож я пішов у неї. Пройшовши через ці дірки, я виліз у Мілтоні, що мене розчарувало, але переді мною повстало те, чого я взагалі ніяк не думав побачити. Сраний бункер. Я так зрадів, що мотивація далі грати вирісла тупо на самий пік. Як це і було очікувано для такого місця, там була просто хрінова купа ресурсів. Там навіть шкури тварин валялися, з якими я можу собі зшити шуби, шапки і інше, але це, так би мовити, нечесно, тож я не став брати аж такі дорогі речі, тим паче, що це вже важило дуже багато. Ну і в цьому бункері я і поспав до наступного дня. День 19. Коли я прокинувся, я перекусив, скинув зайві речі і виліз з бункеру, який я помітив графіті, щоб його не загубити, і пішов далі розгулювати. Через деякий час я знайшов печеру, в якій був труп і трошки ресурсів. Пройшовши далі від печери, я знайшов радіовежу, від якої не було ніякого сенсу, ну, якщо тільки по ній якось орієнтуватися. Далі я почав злазити по скалам назад у місто. Дотопавши до хати, я її ще раз оглянув на якісь ресурси і вирішив піти далі, але на вулиці піднялася завірюха, тож довелося залишитися в домі. Я трошки потусував і ліг спати до наступного дня. Щось дуже короткий, нецікавий день вийшов, але думаю, треба буде просто загуглити, де є переходи на нові локації і їх досліджувати. День 20. В цей останній день у мене була ціль знайти нову локацію і дослідити її. І тому я нечесним способом підглянув в інтернеті, де є перехід на нову територію, і це була долина біля тихої річки, куди я й відправився. Печера, яка привела мене на цю територію, знаходиться недалеко від того причепа, де ми починали сьогоднішню серію. Тому проблем з орієнтиром не було. Пройшовши через печеру, я вийшов в тропу, розташовану між скал. Підійшовши до краю, я оглянув ліс, щоб розгледіти, де можуть бути домівки, щоб залутати та де можна було б поспати. Але через туман я нічого не міг побачити, тож вирішив спуститися і просто прогулятися по лісу. Пройшовши деяку дистанцію, я знайшов труп, де був мисливський ніж, трохи сміття, і я взяв тільки газировку. Біля тіла був лаз, по якому я спустився, але шлях далі закривав чагарник, і для такої ситуації дуже добре впоралася моя сокира. І ще як бонусом я отримав 20 палок. Прогулявшись трохи далі, я вийшов на водоспад, від якого я піднявся з річки і вийшов знову у ліс. І почався сильний вітер, але через мій імбовий одяг мені було взагалі пофіг на нього. Єдиний мінус – це те, що я йшов повільніше, ніж зазвичай, а так інших проблем він мені не створював. Неочікувано на мене накинувся вовк, але мій револьвер швидко вирулив цю ситуацію. Через деякий час я вийшов на озеро, по якому розгулювали олені. Я, до речі, забув дивитися на годинник, і день же потихеньку закінчувався, а я так і не знайшов хоча б печеру для ночівлі, тому треба було повертатися у Мілтон. Шлях назад був довгим, бо я трошки заблукав, але все-таки я вийшов до тієї скали, з якої зліз, і на мене знову накинувся вовк. І це сталося так неочікувано, що я не встиг зреагувати та влучити у нього, тож ця падла накинулася на мене і залишила мене синцем із кровотоком. На щастя, в мене було все потрібне, щоб себе вилікувати, тому я швидко відновився і продовжив шлях назад. До речі, поки я гуляв, я зробив пару скріншотів краєвидів, ось вам на екрані. Яка все-таки Long Dark атмосферна гра. Пройшовши через печеру, вже наступила ніч, і я поскакав у найближчу домівку для ночівлі, і це став той причеп, у якому ми почали цю серію. Як символічно. Я трошки оглянувся всередині і ліг спати. Ну що ж, ось і кінець третьої серії. Якщо вам подобається це виживання, то покажіть це активом, і я буду знімати цю гру частіше, а не раз в 3 місяці. Дякую вам за перегляд і побачимось наступним разом.